Тема сьогоднішнього уроку – читання та використання топографічних карт. Орієнтуватися з топографічною картою легко на відкритій місцевості, що має достатньо об'єктів-орієнтирів. Однак у лісі, горах або за умов недостатньої видимості звірити карту з місцевістю важко, а з часом і неможливо. В такому разі потрібно рухатися за азимутом. Азимут – це кут між двома напрямками – на північ і на об'єкт місцевості. Його спочатку вимірюють на карті за допомогою транспортира. Це дійсний або географічний азимут, а потім на місцевості, користуючись компасом. Це магнітний азимут. Як ви знаєте, значення азимута виражається в градусах від нуля до трьохсот шістдесяти і вимірюється від напрямку на північ за ходом годинникової стрілки. За топографічною картою визначають азимут між північною, між північним напрямком географічного меридіана і напрямком на певну точку. Для цього транспортир розміщують таким чином, щоб вісь нуль градусів сто вісімдесят градусів відповідала напрямку меридіана, а центр транспортира збігався з точкою на карті, що відповідає точку, точкою вашого перебування на місцевості. Дійсний азимут напрямку з точки М в точку Д становитиме сто сорок чотири градуси. Щоб перейти від дійсного азимута до магнітного, потрібно врахувати магнітне схилення. Це кут між північним напрямком географічного і магнітного меридіанів у точці їх перетину. Значення цього кута можна подано на спеціальному рисунку під нижньою рамкою топокарти зліва від масштабу. У нашому випадку цей кут дорівнює шість градусів двадцять три хвилини, а схилення східне, оскільки північний напрямок магнітного меридіана відхиляється на схід від північного напрямку дійсного меридіана. Для переходу від дійсного азимута до магнітного потрібно, якщо схилення східне, то відняти його значення від дійсного азимута, а якщо західне, додати до дійсного азимута. Отже, шуканий магнітний азимут напрямку Д Е становитиме сто тридцять сім градусів тридцять сім хвилин. За допомогою топографічних карт можна достатньо точно визначити відстані на місцевості. Прямі відрізки між двома точками на топокарті вимірюють лінійкою і циркулем-вимірювачем. Можна також скористатися смужкою паперу, приклавши її до точок. Відстань, виміряну циркулем або зафіксовану на паперовій смужці, треба перевести в реальну з допомогою лінійного масштабу, що розміщений під нижньою рамкою карти. Довжину ламаної лінії обчислюють як суму прямих відрізків.
Складніше вимірювати довжину звивистих ліній річок, берегових ліній, контурів, лісів тощо. Ви знаєте, що в таких випадках можна скористатися ниткою, приклавши її до вимірюваної лінії, так, щоб повторити її форму. Для точнішого вимірювання кривих ліній користуються курвіметром. Прилад складається з рухомого коліщатка і циферблата зі стрілкою, яка показує пройдену ним відстань на карті у сантиметрах, яку з використанням масштабу карти можна перевести у відстань у кілометрах на місцевості. Вам відомо, що рельєф на планах і картах зображують горизонталями. Горизонталь – це лінія на карті, що з'єднує точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою. Горизонталі є слідами перерізу нерівностей місцевості умовними горизонтальними площинами, проведеними через однакові проміжки за висотою. Ці проміжки висоти, через які проведено дві сусідні горизонталі, вказують під лінійним масштабом топографічної карти у метрах. Залежно від масштабу і зображеного рельєфу, вони можуть бути через два, п'ять, десять, двадцять чи п'ятдесят метрів. Горизонталі на карті зображують суцільною коричневою лінією. Значення абсолютної висоти визначено на окремих горизонталях. Знаючи проміжки висоти між сусідніми горизонталями, можна приблизно встановити абсолютну висоту будь-якої точки, що не обов'язково лежить на позначеній горизонталі. Крім того, абсолютні висоти підписано і біля вершин окремих гір і горбів, а також окремих об'єктів, наприклад, розгалужень доріг, колодязів, джерел. На берегових лініях річок, озер дано відмітки урізів води, що показують абсолютну висоту водної поверхні в даній точці. Усі горизонталі, що замикаються в межах аркуша карти, позначають або підвищення, гору чи пагорб, або пониження, улоговину в рельєфі. Вирізнити ці форми рельєфу і дізнатися про напрямок їхніх схилів можна за цифровими підписами горизонталей і відміток окремих висот, розташуванням водойм, а також за брштрихами. Ви вже знаєте, що брштрих – це маленька риска, проведена перпендикулярно до горизонталі, що вільним кінцем указує, в якому напрямку схил знижується. У поході важливо знати відносні висоти, перевищення однієї точки земної поверхні над іншою, між різними точками місцевості, крутість схилів тощо. Про це можна дізнатися за кількістю і щільністю горизонталей, проведених на топографічній карті. Чим більше горизонталей на схилі, тим він вищий. Чим ближче одна до одної їх розміщено, тим схил крутіший. Чим далі, тим схил похиліший. Окремі форми рельєфу, наприклад, урвища, скелі, яри, вимоїни, кургани, на топографічних картах позначають певними умовними знаками. Їх доповнюють позначками висот, характерних точок місцевості, підписами відносних висот і розмірів окремих форм рельєфу.
Нині швидко визначити напрямки вимірювання відстані та встановлювати висоти поверхні, а також будувати цифрові моделі рельєфу можна використовувати, використовуючи геоінформаційні системи.